У рамках міжнародного фестивалю поезії «РІДхрамПоезії» 115 поетів із різних куточків світу протягом 24 годин безперервно читали свої вірші, створюючи унікальну симфонію слів. Серед них Ангеліна Александренко, талановита поетеса з Шостки, яка здобула статус міжнародної поетеси, підкоривши слухачів 10-хвилинним виступом і перемогою вірша «Дрібниць в коханні не буває».
Я дуже переживала, коли дізналася, що цілих 10 хвилин читати зі сцени вірші. Я була впевнена, що мій голос просто не витримає. Але коли у нас на столі стояв таймер, що ми по таймеру бачили, що час закінчувати і починає інший. Без перерв це все йшло по колу, по колу, без зупинки. І коли ось таймер почав вже відраховувати останні секунди, я навіть засмутилася, що лише 10 хвилин, бо хотілося читати ще. Атмосфера була неймовірна, всі аплодують, всі підтримують, всі кричать «Браво!».
Її творчість, що відображає любов, ідентичність і силу духу, а також участь у трьох рекордах України, роблять її голосом української культури на світовій арені. Ангеліна почала писати, щойно опанувала перо, проте довгий час її творчість залишалася в тіні, відкладена на міфічне потім.
Допоки не почалася війна, точніше, повномасштабне вторгнення. На другий день я написала свій перший вірш, до цього були спроби в підлітковому віці тільки. Так мені стало легше, тому що в мене було дуже багато емоцій, які я не знала, куди їх діти. За останні 3 роки я поховала дуже багато близьких та рідних, і останнім таким ударом була смерть мого рідного дяді, якого стала дуже неочікувано, це було у грудні 23-го року. І я вирішила, що досить відкладати свою мрію, життя занадто коротке для цього.
У квітні 2024 року її життя закрутилося вихором подій, і незабаром вона здобула свій перший літературний рекорд.
Це рекорд за найбільший колектив авторів в електронному романі «Печворку». Мій знайомий письменник Сергій Батура, він науковець та письменник і засновник новітнього літературного жанру роман «Печворк». Це тобто роман, який пише дуже багато авторів, і вони як оця ковдра з шматочків складається повноцінний роман. Ми написали роман «Босорка» і отримали за це два рекорди. 228 авторів було, і другий рекорд за найбільшу кількість сторінок – це 2833 сторінки.
Разом із колегою-письменником Ангеліна створила обкладинку для роману «Печворку», що став для неї поворотним моментом.
Спочатку я написала, здається, три оповідання, точніше терапевтичні казки для дорослих. Люди почали читати, відгукатися, мені це почало подобатися. Потім мені написав Сергій Батура і запропонував прийняти участь в рекорді. З'явилась нещодавно нова платформа літературна «Аньюз». І вони проводили конкурс на цій платформі. Туди люди викладали оповідання та вірші. Я поділилася своїм віршем «Дрібниць кохання не буває» і частинкою глави з мого роману. І саме цей вірш обрала письменниця Ірена Слута. Вона подарувала мені свою книгу. Ось. І ще одним подарунком було це запрошення прийняти участь у «РІДхрамПоезії» фестивалі.
Атмосфера фестивалю, за словами поетеси, була сповнена тепла і творчої енергії.
Атмосфера, яка була там, це не передати. Ось як тільки я зайшла в зал, де це все відбувалося, було відчуття, наче я потрапила додому. От всі такі рідні, всі такі сім'я, хоча ми всі один одного бачили вперше.
Участь у масштабних проєктах, таких як «РІДхрамПоезії» чи «Національні рекорди», для Ангеліни це не лише про творчість, а й про внесок у популяризацію української культури. Вона вірить, що поезія здатна об'єднувати людей, долаючи кордони й мовні бар'єри.
Людям завжди цікаво спостерігати за якоюсь трагедією, за якоюсь драмою, за тим, що болить. І тому це зараз дуже добре сприяє, як би не було від цього сумно, на популяризацію українських авторів. Так само ми з учасниками рекорду, які писали роман «Босорка», зараз пишемо ще одну збірку віршів та оповідань автобіографічних, які теж будуть йти на рекорд України, а також ми пишемо роман, який буде йти на рекорд Гіннеса. І ми хочемо заявити про себе. Ми вже знайшли виходи на New York Times, щоб про наш рекорд розказали і там. Будемо старатися популяризувати наших авторів не тільки в Україні, а й за кордоном.
Вірші, що увійдуть до збірки «Обирати себе», мотивують читачів цінувати себе та підвищувати самооцінку. Роман «Одна під дощем» – антиутопія про недалеке майбутнє, несе меседж «Не здавайся, ти не один, у тебе є підтримка». Ангеліна пише про любов, ідентичність і силу духу, що робить її творчість близькою для людей у всьому світі.
В цій книзі йдуть дві мої основні фрази, які мене дуже спонукають рухатися вперед. Це перше, що моє життя – це мій вибір, моє життя в моїх руках. І друга, що перемога любить наполегливих. Тому хто бореться, той має більше шансів на успіх. І ось саме ця книга про це, що треба вірити в себе, йти вперед до своєї цілі. По-перше, я всюди завжди кажу, що я з Сумщини, я з міста Шостка, щоб знали, що у нас дуже талановиті люди.
Натхнення Ангеліна черпає з особистих переживань і випадкових зустрічей, як от історії сім'ї з тролейбуса в Познані, що лягла в основу однієї з глав її роману.
Надихаю я сама себе, надихає мене природа, все, що відбувається навкруги мене. У мене багато думок, я люблю їх записувати, і з цього почали виходити дуже цікаві історії. Перше основне – це мої емоції, мої переживання. Всі мої вірші написані близько десь за 5-10 хвилин максимум. Це я щось роблю, я відчуваю якусь емоцію, я хочу це записати, я швиденько хапаю телефон і швидко-швидко пишу цей вірш, записую. Також мені дуже важливі подорожі. Я не можу сидіти на місці, мені треба постійно кудись їздити, щось робити, щось бачити, якісь нові емоції.
Серед досягнень Ангеліни – публікація в альманасі «Безмежні обрії», створеному для національних бібліотек України, та збірці «Провулок графоманії».
У мене була ціль всього мого життя, з самого дитинства видати свій роман, свою книгу.
Але нічого з цього не виходило. Я прийняла рішення розбити свою мрію на маленькі кроки і поступово йти до них. Ось першим це був поштовхом, це рекорд, після чого це змінилося.
Вона мріяла потрапити до літературних журналів, і це стало реальністю.
І ще одним кроком було, ми разом з письменниками та поетами і поетесами з усієї України створили благодійну збірку «Жінкам від жінок». Наразі жінки є на війні, але броня, на жаль, ще досі не для них. І тому за підтримки Arm Women Now ми створили ці збірки, де за донати можна виграти 10 цих збірок. І ми збираємо на бронежилети для наших захисниць.
Зараз Ангеліна працює над новим проєктом і мріє поставити п'єсу за романом Печворком, де кожен автор відповідає за власну адаптацію та постановку своєї глави.
Ну, основна моя зараз ціль – це видати свій роман «Не одна під дощем». Я відправила його до 23 видавництв. Зараз ще пишу психологічний трилер, і його також буду відправляти у видавництво. Це поки що основна ціль – видати свою книгу. Це моя мрія з 8 років.
Шлях до визнання був непростим. Проте підтримка близьких і віра у власну справу допомогли їй не зупинятися. Окрім поезії, Ангеліна працює контент-крієйторкою, веде сторінки для магазинів, знімає відео на замовлення та проводить власний курс. Її багатогранність і наполегливість вражають, але література залишається її головною пристрастю.